Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що, дорогі рідні, готуйтеся воювати усі. Ви знаєте, я не хочу нікого лякати, але, але прийдеться, напевно, воювати усім, тому що, тому що сталося те, що повинно було статися. Україну всі історичні часи зливали, продавали, залишаючи сам на сам з ворогами, а потім домовляючись з ворогами України, вороги України домовлялись між собою, да, начебто з її союзниками, і розділяли Україну. І на превеликий жаль, історичний процес іде по колу. Історія повторюється. Сьогодні держсекретар С Ш А Рубіо сказав, що Сполучені Штати Америки, скоріш за все, вийдуть з переговорного процесу по Україні, тому що у них є більш важливі справи. С Ш А допомагало Україні в війні три роки, ну а тепер, якщо до кінця неділі результатів не буде мирних переговорів, то вони вийдуть з переговорного процесу і не будуть постачати Україні зброю. Ось так коротко я переказав те, що сказав Рубіо. Ну і Путін відповів Трампу. Трамп сказав, що до кінця неділі, до Великдня, Росія має дати відповідь про припинення вогню. Ну а Лавров, вірна коняка Путіна, сказав, що припинити вогонь на даному етапі нереалістично. Отже, отже, Путін послав Трампа з його мирним планом. Мирний план Путіна тріщить, і військові пишуть українцям: ну що, готуйтесь усі воювати, навіть е- лідери думок. Що я, рідні дорогі, скажу? Я розумію всіх, хто зараз буде писати коментарі, що потрібен мир, перемир'я. Давайте скажемо чесно. Ви ж бачите, Путін не хоче миру. Путін хоче знищення України, і нас бомблять ракетами, дронами, шахедами, убивають цілодобово. І рано чи пізно дійсно, напевно, прийдеться вставати і воювати усім. Інакше, інакше Україну знищать. Ніхто не дивиться на Україну, яка ослаблена, ніхто не буде дивитися на ваші підняті руки, на ваші прохання пожаліти. Слабких приречених ніхто не жаліє у світі, їх тільки знищують. І це теж історія, яка на превеликий жаль іде по колу. Тому, тому, як кажуть військові, пишуть, готуйтеся воювати усі. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.